Привіт-привіт! Сьогодні десять хвилин для грудного відділу і буде тренування стоячи. Починаємо з того, що одна нога йде попереду, протилежна рука вперед. І та рука, яка вільна, вона буде нібито поглажувати по всій довжині нашу руку, грудну клітину і розгортатися у інший бік, і голова слідкує за рукою. Тобто ми проглажуємо себе від кінчиків пальців по всій довжині, по грудях і розгортаємося а, назад. Витягуємося за маківкою, одна нога попереду, інша скресна рука а, теж попереду, плечі опущені і робимо таких дванадцять разів. Вдихаємо, видихаємо. Чотири. Не поспішаємо. П'ять. Не підіймаємо плечі. Шість. Сім. Голова за рукою. Вісім. Дев'ять. Десять. Ще два. Один. Два. Змінюємо руку, змінюємо ногу. Те ж саме. Від кінчиків пальців по всій довжині розгортаємось. Розгортаємось. Добре. П'ять. Видихаємо на скручуванні. Шість. Ще шість. Плечі опущені, маківка догори. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Ще два. Один. І другий. Добре. Знов змінили ноги. Рука протилежна попереду, друга зігнута в лікті. І ми дуже гарною амплітудою змінюємо руки місцями і нібито намагаємося до чогось дотягнутися передньою рукою. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Поміняли ноги, витягнулися маківкою. Інша рука попереду, назад, поїхали.
Вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Витягуємо маківку. Три, два, один. Дуже добре. Встряхнули ручки. І зараз ми будемо розгортати так само, але через, а, через низ з кроком. Крок і протилежна рука. І одна рука, одна нога. десять разів. П'ять, чотири, три, два, один. І інша. Це все легко, трішки потім зробимо складніше. Крокуємо і назад. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. А зараз трішки ускладнимо. Лишаємося на одній нозі. Руки вертаємо до, повертаємо до гори, плечі опускаємо, маківка натягнена і через верх ми крокуємо, розгортаємося протилежною рукою в один бік, потім через е, гору збираємось, крокуємо назад і розгортаємось в інший бік. У обох кроках п'ятки стоять на полу. Одна нога в нас не рухається, а одна крокує вперед-назад. Готові? Підняли і схресно так, щоб було. Крок, повернулися, крок, повернулися, крок, повернулися, крок. А зараз без проміжуточного, проміжкового кроку. Вперед-назад. Руки догори. Поїхали. Один і зразу другий. П'ятки прижати. Один і другий. Повільно, не поспішаємо. Один і другий. Добре. Шість разів. Шість, п'ять, чотири. Добре. Не поспішаємо. Три. О, трішки мене шатає. Два.
Останній крок вперед і крок назад. Те ж саме на іншу ніжку. Інша нога. Лишили. Руки догори, плечі опущені, маківка догори, без проміжкового кроку, бо ми вже це робили, навчилися це робити. Крокуємо схресно, рука до ноги передньої і назад розгорнулися. Добре, п'ять разів. П'ять, чотири, три, два і останній. Вперед і назад. Дуже добре, все розслабили. Вдихаємо, видихаємо три рази повільно. І останній раз. Лікті опустили вниз, плечі опустили, маківку витягнули, руки дивляться вперед. І ми намагаємося розгорнути руки в сторони, при цьому не використовуючи поперек. Тобто ми робимо не за рахунок попереку, а ми робимо за рахунок грудної клітини. Вам не потрібно розвести максимально, потрібно розвести максимально, але воно не має бути на одній лінії. Тобто це не важливо. Важлива ваша індивідуальна амплітуда. Лікті вниз, плечі опущені, маківка. І розводимо руки в сторони і збираємо. В сторони, не піднімаючи плечі, не прогинаючись у попереку, в сторони зібрали. В сторони зібрали. Добре. В сторони зібрали. Ще чотири. В сторони працюють лопатки. В сторони, без додаткового руху в попереку. Ще два. Плечі не піднімаємо. І ще один. І зараз ми ускладнимо задачу. Що ми робимо? Ми підіймаємо колен, коліно і а, нібито стрибаємо. Протилежна рука йде до коліна. Потім а, друга рука йде назад.
Потім ми розгортаємо коліно з руками в сторону, виводимо коліно назад, міняємо руки. Ще раз. Схресно, права, ліва. В сторони. І зараз коліно йде назад, так, щоб в нас також схресно лишилася передня, задня. І поміняли. Знову в сторони, назад, поміняли. В сторони, назад, поміняли. Ще раз повільно і потім <laughs> будемо прискорюватись. Коліна, рука. Вперед. В сторони. Лікті опущені. Оп, в сторони. Фіксуємо себе, контролюємо. І змінюємо руки, виводимо коліно назад. Ще боком один раз і будемо робити вже без демоверсії. Вперед, в сторони, змінили. Знову. Вперед, в сторони, змінили. Так, в нас руки завжди нахрест. Навхрест, в сторони, змінили. І трішечки скорше, десять раз, і ми зробимо трішки більше на іншу ногу, бо ми тут тренувалися. Готові? Поїхали. Один, два, три, чотири. Один, два, зміна. В сторони, назад. Вперед, в сторони, назад. Поміняли. В сторони, назад, поміняли. В сторони, назад чотири рази. Раз, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Ще два. Один, два, три. Останній. Один, два, три. Мене вже почало хитати. І те ж саме робимо на другу ніжку. Один раз зробимо повільно і потім зробимо чотирнадцять разів вже не повільно. Стопа, три точки опори, коліно м'яке. І поїхали схресно, коліно, рука. В сторони, поміняли, назад, вперед. Схресно, в сторони, назад. Схресно, в сторони, назад. Знову схресно, в сторони, назад. Добре, десять разів. Плечі опущені, маківка витягнута. Поїхали. Вперед, в сторони, змінили руки.
Вперед, в сторони, змінили руки. Вперед, в сторони, плечі не підіймаємо. Змінили руки. Вперед, в сторони, змінили. Добре. Вперед, в сторони, змінили. Вперед, в сторони, змінили. Чотири рази. Вперед, в сторони, змінили. Три. Вперед, в сторони, змінили. Два. Вперед, в сторони, змінили. Останній. Вперед, в сторони, змінили. Добре. І наостанок в нас до цього додається ще один елемент. Повторюємо. Раз, два, три, чотири. Поміняли. Ще раз. Один, два, три. Все як було. Але з цього положення ми нахиляємося лише у тазостегнових суглобах, тягнемося протилежною рукою до стопи, інша рука йде до стелі. І коли ми встаємо, ми знову змінюємо руки. Тобто в нас грудна клітина, руки, нога, все рухається. Готові? Це буде вісім одна, вісім друга. Поїхали. Один, в сторони, назад, вниз, поміняли. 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 Робота лише в тазостегнових та лопатки нас цікавлять. Не підтягуємо плечі, шия подовжена, не скругляємо спину. Ще чотири. В сторони, назад, вниз, три, вверх, в сторони, назад, вниз, два, в сторони, назад. Добре, останній раз. Вперед, в сторони, плечі опущені, назад, вниз. Змінюємо ніжку. десять разів на іншу ніжку. Поїхали. Один, два, три, вниз, Ой-ой. Поміняли. В сторони, назад, вниз. Поміняли. Не поспішайте, бо буде як в мене. <laughs> Три точки опори, коліно м'яке, в сторони. Назад, вниз. Щось я на цю ногу зовсім падаю. Добре. В сторони. Назад, вниз, в сторони, назад, вниз, в сторони, назад, вниз. Чотири рази змінюємо. Оп! В сторони, назад, поміняли. Три лишилось, в сторони, назад, поміняли. Два. Оп, в сторони, назад. Останній, в сторони, назад, вниз. Дуже добре. Ножки встряхнули. Ручки встряхнули. Три вдоха, видохи. Вдихаємо, видихаємо, вдихаємо. Останній раз. І головне, що це собі подякувати. Одна, друга. Дякую, дякую вам, друзі, та чекаю на ваші наступні десять хвилинок. Па-па!